Вітаю! Мене звати Зінчук Яна Володимирівна. Я працюю вихователем в комунальному закладі дошкільної освіти номер двісті дев'яносто три Дніпровської міської ради. У професійній діяльності я керуюся переконанням, що дитина має право на свободу самовираження, право вибору та творчості. Саме тому я обрала нетрадиційний підхід виховання дитини, який відкриває перед нею простір свободи, свободи думки, дії, емоції та фантазії.
Особливу увагу я приділяю образотворчому мистецтву, адже діти не тільки пізнають себе, а й вчаться взаємодіяти з навколишнім світом. Я використовую нетрадиційні техніки малювання, експериментальні матеріали та інтеграцію мистецтва з іншими видами діяльності, щоб кожна дитина могла знайти свій унікальний спосіб самовираження.
Вірю, що сучасний педагог – це не лише наставник, а творець середовища, де дитина почувається щасливою, веселою та відкритою до пізнання. В такому середовищі народжується справжнє навчання, глибоке та натхненне.